Сьогодні я не планувала знімати ніяких відеооглядів, але прийшла така краса, що я не можу не поділитися з вами. І відео буде дуже коротеньким. Знімати мені особливо нема що. Ми все продали, нове не отримали, але ось така гарна новина. Бренд Marshal Wolf, оцей, що німецький бренд і відшивається у Львові, ось ця краса. Нарешті ми дочекалися курточку, яка пальто-трансформер, яке прийшло до нас у двох розмірах. Ми всі на нього дуже чекали, тобто це така найбільш довгоочікувана новинка. Він прийшов поки що у розмірах 38, тобто наш 44-й, і розмір 42-й Німеччина, наш 48-й. Ціна цього чуда 8990, і зараз я вам все розкажу, покажу, з чого він складається, як він виглядає. В першу чергу тактильно. Тканинка молочна, біла молочна, дуже-дуже м'якенька. Оце я маю частиночку, нижню частинку. Заодно ви можете подивитися, яка підкладка цього виробу, який він простібаний. Він дуже легенький, там стоїть ізософт 200. Температурний режим до мінус 15, мінус 18. Це я поки що положу. Так, і продовжую огляд. Трансформер. Отак буде виглядати він курткою, ось так він буде виглядати плащем. Або пуховиком, як ви його там собі називаєте. Дві кишеньки, кишеньки функціональні з двох сторін. Чик-чик. Ось такий комір. Комір не відстібається. Він дуже легкий, він дуже, от я беру в руку, він практично невагомий. По складнику, я не знаю, варто вам читати, там 90 поліестеру, 10 поліаміду і ізософт утеплювач. Так, три кнопочки, яких не видно. Білий в тон основній тканині замок. Ось так воно розшпиляється. Ось. І ось тут проходить той замок, який відшпиляє курточку. Ось маєте собі от таку красу, два в одному. Можна носити курточкою, можна носити пальто. Я вважаю, що цю річ точно треба прийти і купити.